Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Вчора оце робила отакий десерт. Не знаю, я перший раз таке робила. У мене тут є один підписник, хлопчина, йому всього 8 років було позавчора. І він мене з мамою запросили мене на каву. От, і оце там у їх на іменинах я спробувала такий десерт. Думаю, зроблю собі таке. Захотілося, дівчата, зробити десерт. Значить, ось беру я печення. 250 грамів. І мені треба перебити в блендері печення, подрібнити, тобто. От. Так, намолола я сюди дві порції, тобто пів кілограма печені. Так, і тепер кладу сюди пачку масла. Пачка масла 180 грамів, а треба хоча б 200, ну нічого, таке буде. Зараз я оце перемішаю і буду в формочку викладати це тісто. Дівчата, тепер розклала я сюди в форму, в тортову. Так, те тісто. А тепер треба якийсь крем сюди робити. А я не вмію його робити, дівчата, то я просто покладу сиркову масу солодку, з курагою. От. І зовсім не хвилююся, що вийде, те й вийде. До чаю буде супер. Щось у мене трішки пішло не так, але я думаю, <laughs> до чаю все буде смачно. Спробую розрізати. Просто. Дівчата, я ж не кондитер. Випікати я можу. А десерти це не моє. Ось так я його зробила. Трішки мені, але все-таки перший раз я таке роблю. Дивіться, ну трішки не вийшло. Але яке це було бажання робити. Я тепер вірю вам усім, коли я щось іспечу, то вам хочеться теж щось спробувати. От.
Дівчата, супер. Основа, як змогла, так і зробила. Печення з маслом. Блендернула, виклала, а сюди просто купила сирковий десерт. Сиркову масу. Не блендерила нічого, просто виклала і желейку сюди зробила. Супер. Це таке, дівчата. Так що я завжди повторювала і казала, головне бажання і все вийде. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку. Всього найкращого. Бережіть одне одного. І бувайте всі здорові. До зустрічі!